Капець, насмотрелся я цен про елки. Интересно, а в яку ціну у нас місто України ці ціни? Зараз питаємо. Будь ласка, доброго дня. Підскажіть, які ціни зараз на ялинку у нас?
Добрий день.
Місто Українка, Київська область.
Ну, отакі ялинки 3,5.
Ого, 3,5. Це якась особлива ялинка?
Ну, з Закарпаття привезли.
Ага. Ага, а ця сосна?
Сосни оці по 800,
По 800 гривень? Ну це дуже дешево.
ці 600.
600 гривень ялинка? А скільки тут?
Да.
Десь метра два, наверное?
Напевно.
Так, хорошо. А тут ще що?
Так, ці маленькі по 200,
Ух ти, 200 гривень, дуже гарна ціна. А ну напишіть.
ці 2,5.
2,5, що ця, що ця, що ця.
Да, це
Слушайте, ну ця дуже шикарна за 2,5. Ребятки, що скажете? А оця сама, сама красуня.
ця 3,5.
3500, офигеть! Ну это, наверное, самая краща, яка у вас є, да? Ну дуже файна ялиночка. А ну що скажете?
Да, вона гарна.
А які у вас ціни? Київська область, Обухівський район, такі ціни, місто Українка. А у вас?